Отче, я думала про те, що ж можна сказати чи написати людям, які не вірять в Бога. Дійшла до висновку, що я не знаю, що можна сказати, просто нема аргументів. Людина, припустімо, пише: «Бога нема». Я відписую: «Бог є». Це не аргумент. Ну, так само, як і її. Бога немає, теж не аргумент. Розумієте? Ну, це аргументи одного рівня. Недавно бачила відео, де Арестович... Ви серйозно? Рекомендує книжку Річарда Свінберна «Чи є Бог?». Я погуглила, це науковець, який намагається довести існування Бога. Ви щось можете сказати про цю книжку, чи варто її читати? А може, є книжки інших авторів на цю тематику, які доводять існування Бога? Дякую. Дивіться, точно, що я вам скажу про те, що... Ой. Як це не вникати в цю тематику, але одночасно сказати, що думаю, і не кривити душею. Ну, дивіться, їсти порчені продукти, зіпсоване м'ясо, там, наприклад, протухле і так далі, це не дуже добре для людського організму. Для людської психіки слухати Арестовича – це погано. Ну, якщо ви хочете слухати, вас ніхто не стримає, звісно. Але людина, яка каже в один момент одне, в інший момент інше, хтось там захоплюється тим, що він щось там про Бога сказав. Люди, він то сказав, що Бог – це чудово. І це чудово, що він це сказав. Але разом з тим всім, то він про відьм говорив, то він говорить про те, що він нібито колись сказав католик, тепер вже швидесенько перевзувся, сказав, що він вірить в якогось такого всезагального Бога, всерелігійного. Ну, ще інші приклади наводити не буду. Погугліть, поцікавтеся, що він казав, що здійснилося, що не здійснилося. Мені особисто достатньо тільки того, що він сказав, що ми не хотіли казати про війну, щоб не було паніки. Ну, гаразд, нехай конкретно Арестович розкаже людям, яких роз'їхали російські БТРи і танки на Житомирській трасі, про те, що він не хотів, щоб вони панікували. Або нехай розкаже людям, яких позавчора порозривало ракетами на дрантя, про те, що у росіян вже давно ракети скінчилися. І тому подібні речі. Ну, не знаю, ставитися серйозно до того, що каже Арестович, це себе не поважати. Ну, серйозно. Ну, у нього є своя роль, ну, його експертність. Його експертність є рівня інтерв'ю з Христиною Бондаренко. Якщо хто з вас дивився те інтерв'ю, ну, то, в принципі, те інтерв'ю, воно вичерпно розповідає, що це за людина.
Ну, все, ну, перегортаємо сторінку і, ну, я вам раніше розповідав про самоповагу. Ну, дивитися Арестовича – це відсутність самоповаги. Ну, єдине, що можу сказати. Натомість, дивіться, ви питаєтеся про науковців. Слухайте, <laughs> люди, які кажуть про те, що немає Бога, ці люди, вони не шукають науки. Як правило, це люди не є науковцями. Як правило, це люди, які мають такі собі досить посередні знання. І, розумієте, наводження цим людям наукових якихось аргументів заохотить їх шукати якісь інші аргументи, які будуть заперечувати ваші аргументи. І у вас буде відбуватися банальна чехарда, розумієте, ви будете перекидатися аргументами. Головний принцип спілкування з атеїстами є таким. Атеїзм не виникає з розуму, а з його відсутності. Атеїзм не виникає з розуму, а з нечистої совісті. Питання атеїзму – це не питання аргументації. Питання атеїзму – це питання совісті. Людина розуміє, що якщо вона в своє життя, в своє серце впустить Господа Бога, як єдиного Бога і Спасителя, то їй потрібно буде відмовитися від своїх переконань. Потрібно буде відмовитися від того, що я буду робити, що захочу, і жити, як захочу. Мені дозволено абсолютно все, то, що я є Богом. Питання атеїзму в цьому, а не в тому, що людина там науковим способом дійшла там до якогось там висновку. Великі науковці, насправді, дуже часто, це дуже віруючі люди. Є також і атеїсти. Але я думаю, що говорити про аргументовану відповідь для атеїста – це ні про що. Бо їм йдеться не про те, щоб знайти Бога в науці. Їм йдеться про те, щоб жити як попало. Розумієте? Розумієте. Чи є книжки? Є книжки. Є книжки, в тому числі і українською мовою. Заходьте на сайт видавництва «Свічадо», наш партнер, ми озвучуємо їхні книжки. Заходьте, читайте і знайдете відповіді, якщо будуть вам потрібні.